Сьогодні в нас дуже цікава тема. Як ви думаєте, що в цьому ящику? Не здогадуєтеся? Не здогадуєтеся. Такий собі ящичок. Вже готові? Готові. Будь ласка. Сьогодні в нашому відео ми будемо дуже цікаву тему обговорювати. Як відрізнити голубку від голуба? Часто можна купити на ринку собі голуба і не знати, якої він статі. Голубка відрізняється від голуба тим, що має заокруглений дзьобик. Бачите, такий заокруглений дзьобик. І в голубки тоненька шийка. Така файна шийка. Також вона має ніжний голос. Як ви чули, так пищала тихенько. Найчастіше голубки мають такі темні відтінки для маскування від ворогів, щоб вберегти майбутнє потомство. Має такий різний сивий і чор з чорним окрас. Наша голубочка. Так, покажись, голубка, яка ти файна. І ще така відмінність. Якщо взяти голубку за дзьобик, дай дзьобик, дзьобик, то вона не втіче. Голуб то зразу буде втікати, вириватися, а голубка не виривається. Ось така цікава інформація. Це важливо, коли ви будете купляти голубів для різних заходів. І треба старатися, щоб вони були однакової статі. Ну, щоб потім не було проблем в них. Ось така цікава інформація. Дякую за перегляд.